Привіт, друзі! Українська влада має забезпечити повернення українців, які були змушені виїхати за кордон через війну. Це слова Володимира Зеленського на щорічному зверненні до Верховної Ради. Так само, як ми маємо відновити територіальну цілісність, маємо відновити і суспільну цілісність. Мільйони наших людей, які стали переселенцями, знайшли прихисток за кордоном, не мають стати біженцями, сказав Зеленський. Це дуже правильні слова. За його словами, це охоплює різні компоненти роботи, зокрема гарантування безпеки, економічне зростання, відбудова і подальша інтеграція держави з Європейським Союзом, іншими провідними суб'єктами вільного світу, захист прав людини, вирівнювання соціальних та особистих свобод в Україні та в передових країнах перебування наших переселенців. Ми маємо зробити так, щоб коли у світі бачитимуть синьо-жовтий наш український прапор, то знатимуть, що це і про свободу, і про людей, у яких є міцний дім і яким завжди допоможуть, що б не сталося з ними. Бо ми всі українці і цього достатньо, резюмував президент. Я скажу так, що правильні слова і правильний посил до українців, до української нації, але ключовим це буде закінчення війни. Як тільки війна закінчиться, левова більша частина українців повернуться додому до України. От тільки сьогодні війна закінчується, завтра, післязавтра люди повернуться. Навіть в зруйновані міста, в зруйновані домівки. Та є частина людей, які вже виїхали і, скоріше за все, не повернуться. Навіть в моєму колі є такі люди, які виїхали сім'єю і вони вже не повернуться. Вони про це мені говорили і далі притримуються такої думки. Але все ж таки більшість точно повернуться, навіть нічого не треба буде робити, тільки закінчити війну в Україні, перемогти, відвоювати наші землі, і люди повернуться і будуть відбудовувати. Як повідомлялося, станом на початку грудня, за даними Уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця, понад 14,5 мільйонів українців виїхали після 24 лютого, а мінімум 11,7 мільйона виїхали до країн Євросоюзу. 7,7 мільйона зареєстровано в Європі як одержувачі тимчасового прихистку. Реально дуже багато. Люди рятувалися як могли, хтось переїжджав на захід України, а хтось виїжджав за кордон. Друзі, що ви про це думаєте? Обов'язково напишіть в коментарях. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, робіть репости. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Україна 100% переможе!